А що якби звичайні малюнки можна було не просто бачити, а й відчувати на дотик? Сьогодні ми саме цим і займемося. Перетворимо пласкі картинки на справжнє об'ємне мистецтво. І для цього нам не знадобиться нічого надзвичайного, лише кілька простих речей, які точно знайдуться у ванні чи на кухні.
Ну згадайте це дитяче бажання, коли малюєш щось таке класне, що хочеться, аби воно стало реальним, щоб можна було провести пальцями по пухнастій хмаринці чи пружному пончику. Так от сьогодні ми цю мрію втілимо в життя. Це буде мистецтво, що оживає під руками.
Просто подивіться на цю різницю. Зліва – те, до чого ми звикли. Класичні фарби, пласка картинка – все зрозуміло. А праворуч – це зовсім інша історія. Це об'єм, це текстура, це щось м'яке і пружне, що буквально вистрибує з аркуша паперу. Це цілий новий світ відчуттів.
Ну що, готові до трохи побутової магії? Зараз ми заглянемо у наші шафки і створимо з найпростіших речей щось абсолютно неймовірне. Починаємо готувати наш чарівний рецепт.
Так що ж це за диво таке пухнаста фарба? Все геніальне просто. Це, по суті, повітряна суміш піни для гоління та клею ПВА. Уявіть, що клей ніби ловить і фіксує мільйони крихітних бульбашок з піни. Саме завдяки цьому після висихання фарба не здувається, а залишається об'ємною, м'якою і такою приємно пружною.
А ось і наш список покупок. Хоча, скоріше, список того, що треба знайти вдома. Жодних дорогих матеріалів. Але є важливий момент. Потрібна саме піна, а не гель для гоління. Гель не дасть нам тієї самої повітряної текстури. І так, беріть картон щільніший, бо наш витвір мистецтва буде доволі важкеньким.
А тепер увага! Головний секрет рецепта. Готові? Пропорція 1 до 1. Так, просто рівні частини клею та піни. Простіше вже, мабуть, не буває. Це робить рецепт ідеальним і абсолютно доступним для кожного. Помилитись тут просто неможливо.
Так, теорію ми засвоїли, час переходити до найцікавішого – до практики. І щоб було веселіше, давайте поринемо у світ солодкого. Будемо створювати апетитні 3D-десерти, які так і хочеться спробувати на смак, ну або хоча б на дотик. Весь процес – це всього 4 елементарні кроки. Перший – змішуємо нашу основу. Має вийти щось схоже на густі збиті вершки. Другий – накладаємо фарбу. Не шкодуйте, шар має бути товстим. Третій, мій улюблений, прикрашаємо. Поки фарба сира, вона працює як клей. І четвертий, найскладніший крок – випробування на терпіння. Просто чекаємо, поки все висохне.
Ось це наша головна мантра. Запам'ятайте її. Ми не працюємо з цією фарбою, як зі звичайною. Ми ніби кондитери, що прикрашають торт кремом. Ми накладаємо її, створюючи об'єм, висоту, рельєф. Саме в цьому і полягає вся магія 3D-ефекту.
Добре, а скільки ж триває те випробування на терпіння? Ось приблизний графік. За 3 години все ще буде липнути до рук. За 6 вже майже готово, але краще не чіпати. Чесно кажучи, найкраща стратегія – просто залишити свій шедевр на ніч. Вранці він гарантовано буде ідеально сухим і пружним.
Ми розібралися, як це зробити. Це весело, це круто. Але знаєте що? Це ще й неймовірно корисно. За цією, на перший погляд, простою розвагою ховається потужний інструмент для розвитку.
Саме так, за кожною пухнастою хмаринкою цієї фарби, за кожною намистинкою, яку ми приклеюємо, стоїть щось значно більше. Це і тренування, і заспокоєння, і дослідження світу.
Ось три головні бонуси. По-перше, це справжній фітнес для пальчиків. Робота з густою масою і дрібними деталями чудово розвиває моторику. По-друге, це просто сенсорний вибух. Липке, пухнасте, вологе, а потім пружне. І по-третє, це ж справжнісінький антистрес. Сам процес роботи з піною має такий заспокійливий терапевтичний ефект.
І наостанок кілька практичних порад від мене. Це такі собі лайфхаки, які допоможуть зробити творчий процес максимально приємним і щоб все пройшло гладко, без зайвих клопотів.
І порада номер 1. Захистіть простір. Так може бути брудно, тому стара газета чи клейонка на столі – це запорука спокою. Хочете підняти рівень майстерності? Спробуйте техніку кондитера. Покладіть фарбу в зіп-пакет і малюйте як кремом. А взагалі, чому б не перетворити це на цілу творчу вечірку? Це ж ідеальна ідея для дня народження.
Ну ось, тепер всі карти на столі. Створити мистецтво, якого можна торкнутись, простіше простого. Тож тепер питання лише одне. Що це буде? Гігантський пончик, замок із зефірних хмаринок, а може ціла галактика з м'яких пружних планет? І який дивовижний світ народиться з ваших рук?